Восени азот рослинам не потрібен зовсім, щоб не стимулювати її до росту, бо в цей період рослина повинна бути в спокої, готуватися спокійно до зими, а не витрачати свої сили на нові прирости, які, швидше за все, можуть вимерзнути просто взимку. Тому восени ми підживлюємо рослини калійно-фосфорними добривами. Калій восени рослині потрібен найбільше для того, щоб вона гарно підготувалася до зими. Коріння вже сильно рости не буде, але фосфор потрібен рослині для того, щоб коріння укріпити. Це така своєрідна інвестиція на весну, щоб весною дати гарний старт росту. Коли ж вносити калійно-фосфорні добрива? Осінні добрива можна починати давати рослинам з кінця серпня до початку жовтня. Але не пізніше, як рослина скине листя. Коли листя вже починає інтенсивно опадати, вже трохи запізно, але ще можна встигнути, поки листя на дереві є. У нас на ринку багато є добрив, вони іноді так і називаються калійно-фосфорні або фосфорно-калійні, або осінні добрива. Але якщо ви берете, наприклад, добриво, яке називається осіннє, подивіться, який склад азоту в ньому. Азот в цих добривах повинен бути в мінімальних дозах або його взагалі не повинно бути, тобто не більше десяти, краще нуль або п'ять-шість, щоб не стимулювати рослину до зайвого росту.